Вітаю вас, любі малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – голосні та приголосні звуки. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це голосний чоловічок. Дітки, голосний чоловічок просить нас про допомогу. Всі його друзі кудись зникли. Він просить нас допомогти йому їх віднайти. То що, діти, допоможемо? Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться, раз, два, три. Назвіть звуки голосні. Діти, пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Добирай слово». Часу, дітоньки, не гайте, слова зі звуком А називайте. Малята, пригадайте, будь ласка, які ви знаєте слова, які розпочинаються зі звуку А. Вірно, акула, апельсин. А тепер, будь ласка, назвіть слова, які розпочинаються з голосного звуку О. Вірно, огірок, окуляри. А зі звуку Е – екскаватор, ескімо. А зі звуку У хто знає слова, діти? Вірно, удав, учень. Молодці. А зі звуку И? Вірно, зі звуку И слів не буває, він буває лише в серединці слова. Тож які слова ми знаємо? Вірно, сир, миша. А хто мені підкаже, які слова розпочинаються зі звуку І? Іграшка, індик. Молодці, мої розумники, чудово впоралися з цим завданням. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а що вам ще відомо про звуки? Вірно, вони бувають як голосні, так і приголосні, і ми їх можемо вимовити та почути. Ой, погляньте, так до нас ще ж один чоловічок завітав. Хто це, діти? Вірно, це приголосний. Час нам знову вже пограти, звуки будемо впізнавати, де приголосні звуки, а де голосні, зараз картками покажете ви.
Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Приголосний, голосний». Діти, погляньте на картинку, який цей звук? Б. Він голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Звук У. Він голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Звук К. Приголосний. Звук А. Голосний. Звук Д. Приголосний. Звук Е. Голосний. Чудово, мої розумники! Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Скажи навпаки».
Швидкий. Повільний. Великий. Малий. Короткий. Довгий. Низький. Високий. Товстий. Худий. Веселий. Сумний. Холодний. Гарячий. Широкий. Вузький. Важкий. Легкий. Здоровий.
Хворий. Молодий. Старий. Рівний. Кривий. Повна. Порожня. Свійський. Дикий. М'який. Твердий.
Що ж, діти, гадаю, що ми з вами втомилися, тож пропоную трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку. Дружно всі ми підхопились, вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись, всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, і побігали, як поні. Хай лунає всюди сміх, ми найкращі від усіх. Поки ми з вами відпочивали, діти, я знайшла лист від мешканців лісу. Вони хочуть з нами трішки пограти. Пограємо дидактичну гру, яка називається «Підкажи останній звук». У нашому лісі живуть заєць, кабан, вовк. У нашому лісі ростуть дерева. Береза, За. Ду. Б. Клен. У нашому городі ростуть огірок, морква, капуста. Що ж, молодці! Слова ви вмієте складати. А чи вмієте ви складати речення, діти? Зараз ми пограємо. Пограємо дидактичну гру, яка називається «Склади речення». Що зображено на картині? Так, дівчинка та іграшки. Яке речення ми можемо скласти з цими предметами? Вірно. Дівчинка грається іграшками. А тут що ви бачите, малята? Так, художник і картина. Яке речення ми можемо скласти з цими картинками? Вірно, художник малює картину. Молодці, діти! Ось і закінчилась наша гра. Чи цікаво, дітвора? Що сподобалось чи ні, ви скажіть мені. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!